Всім привіт! Якщо чесно, то я не знаю, як там це відео тоді назвати, як воно буде виходити, але сподіваюсь, якось я його назву. І в цьому відео хотів би розказати те, що можливо, ну це не факт, відео будуть чуть рідше виходити, але я постараюсь їх робити в такому самому темпі і в такому самому порядку, як був той раніше, три рази в тиждень. І це я просто вам зараз це кажу, так як в селі якраз зараз такий момент, що так як вже починає тепліти, я ось даже у майці вже, то зараз багато що робиться на городі, і тому не завжди є можливість, щоб записати для вас якесь відео. Ну якщо буде якась можливість також це зробити, то я, звісно, це буду робити. А якщо такої можливості немає, то я буду старатись хоча б публікувати якісь пости в телеграм-каналі, ссылка на який є в описі під відео і під кожним відео на каналі. Тому якщо то підписуйтесь, і там якраз ви також зможете бачити те, що хоч трохи раніше в мене може там виходити, так там хоч і іноді по відео будуть виходити фото того, що там зроблено, і те, що там є, оце ще можна так сказати, натяки на те, які будуть наступні відео. Ну, все одно там якраз також є і унікальний контент, та який я туди також стараюся викладати. І також із-за того, що <coughs> я ось на цьому тижні, що був якраз з вербної неділі до ось, можна так сказати, до Пасхи, то на цьому тижні, так як зараз ось я знімаю в праздник, то в мене поки що якраз в праздники всі люди або готуються до праздників, або просто віддихають. Так само якось, наприклад, сьогодні. Всі готуються до Пасхи, і тому на городах поки що нічого не робиться. А так, в телеграм-каналі я також опублікував декілька днів того, як я, ну, написав пости про те, що я там робив деякі дні, тому також можете зайти, подивитись, що почитати те, що я там робив, і все те в тому і дусі.
І також, якщо я ще раз повторюсь, якщо в мене буде можливість, я буду знімати в такому самому темпі. Якщо ні, то про це ви узнаєте в телеграм-каналі. Так, коли там наступне відео вийде і все в такому роді. Так як сказав в началі відео, зараз такий момент в селі, що не завжди є можливість записати для вас відео. І тому, якщо то ви знаєте, де знайти телеграм-канал, то і також, можливо, я його ще і по QR-код десь оставлю у відео, тому підписуйтесь, там також все я публікую. Ну, в цьому відео я вже казав, що там є і що можна туди підписатись. Тому на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.